Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферала. Сьогодні розкажу, як вам легко, без жодних вкладень заробити 150 гривень на собі, а також 150 гривень на кожному запрошеному другові. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, Укрсіббанк безкоштовно подарує вам 150 гривень за відкриття віртуальної дебетової карти та 150 гривень за кожного запрошеного друга. Просто переходите за даним посиланням, скачуєте їх додаток, заходите в додаток, після чого нажимаєте на кнопку «Стати клієнтом», вводите свій номер телефону, вводимо код, який прийшов нам на наш мобільний телефон, пишемо свою пошту, нажимаємо на кнопку «Продовжити», нажимаємо знову ж таки на «Продовжити» і нажимаємо на кнопку «Перейти в Дію». В Дії ми підписуємо документи, вводимо свій код з Дії, нажимаємо на «Надіслати через Дію документи», «Продовжити». І тепер нас знову ж таки перекидає в додаток Укрсіббанк. Ми нажимаємо на кнопку «Виконати дії» і робимо селфі свого обличчя. Потрібно буде покрутити головою вліво і кліпнути очима. Після чого ми нажимаємо на кнопку «Заповнити анкету», вказуємо, чи у вас та сама адреса, що й в документі, вказуємо ваш соціальний статус, що ви десь працюєте. Вказуємо свою посаду, якщо ви десь працюєте. Вибираємо, для чого вам потрібна дана карточка. Я вибрав інтернет-банкінг. Далі вказуємо свою заробітну плату, чи є у вас якесь рухоме майно. І тут обов'язково на всі ці запитання відповідаємо «ні». Так. Після чого ми нажимаємо на кнопку «Завершити заповнення анкети» і очікуємо, коли нашу заявку одобрять. На це піде декілька годин. Далі ми нажимаємо на кнопку «Підписати договір», нажимаємо на «Підписати» і ставимо такий самий підпис, як і у вас в документі, тобто в паспорті. Після чого знову ж таки очікуємо деякий час і бачимо, що нашу заявку успішно одобрили. Тепер ми нажимаємо на кнопку «Створити пароль», придумаємо пароль до свого особистого кабінету. При бажанні включаємо вхід по відбитку пальця. І ось ми вже в своєму особистому кабінеті в Укрсіббанк. Далі ми нажимаємо на свою карточку, знову ж таки нажимаємо на карточку і нажимаємо на кнопку «Активувати карту». Придумаємо пін-код із 4 цифр. Ще раз вводимо цей пін-код, вводимо код із SMS, який прийшов на наш мобільний телефон. І ось наша карточка вже успішно створена. За ці от простенькі дії вам на баланс має прийти 150 гривень на протязі 20 днів. Також ми можемо поповнити дану карточку, зробити якусь операцію, приміром перевести собі на свою іншу карточку декілька гривень, для того, щоб вони побачили, що ви активний користувач і надіслали вам ці 150 гривень.
Далі ми нажимаємо на цей банер, запустили реферальну програму, нажимаємо на кнопку «Скопіювати посилання», тепер скидаємо це посилання своїм друзям. І за кожного запрошеного друга, який по вашому посиланню перейде, відкриє віртуальну карточку, активує її, то вам і другу дадуть безкоштовно плюс 150 гривень. Бачимо, що ось умови цієї реферальної програми: отримуєте 150 гривень за успішне оформлення карти і 150 гривень отримує друг. Ось бачимо, що 7 березня мені прийшов від них платіж у 19 650 гривень по реферальній програмі. Тобто я запросив 131 людину, і за це вони мені так багато надіслали коштів. Але на даний момент максимально ви зараз можете отримати 3000 гривень на один аккаунт. Тобто, по суті, ви самі відкрили віртуальну карту, безкоштовно отримали 150 гривень, і відразу після відкриття віртуальної карти ви можете по своєму реферальному посиланні запросити максимум 19 ще друзів по своєму реферальному посиланню і вивести з цієї реферальної програми 3000 гривень з кожного аккаунта. Далі ви можете, приміром, взяти реферальне посилання у своїх родичів, друзів і також по ньому запросити ще 19 людей. І відповідно таким чином ви з кожного аккаунта можете заробити по 3000 гривень. Тому це найлегші для вас 3000 гривень без жодних вкладень. Якщо ж ви не плануєте нікого запрошувати, то ви все рівно можете відкрити віртуальну карточку. Це займе у вас буквально 5 хвилин вашого вільного часу, і за це ви безкоштовно отримаєте 150 гривень виводних від банку Укрсіббанк. Ці 150 гривень відразу надходять на ваш особистий баланс, немає ніяких кешбеків. Ви відразу зможете витратити ці 150 гривень на будь-які ваші потреби, перевести на іншу свою карточку, вивести або ж оплатити будь-які онлайн-послуги. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.